Сідай сюди. Не сідай, не сідай. Сідай, сідай, сідай.
Я тебе Я візьму на роботу. Тоді будеш в садіку. Біжи, біжи до садіку. А ти віршик розкажеш, віршик. Добре, віршик розкажеш. Віршик розкажеш і все, біжи.
Новорічне славне свято завітало знов до нас. Подивіться на ялинку, скільки іграшок, прикрас.
Маємо гостю ми привітати. Свято ялинок вже час розпочати.
Хлопай, хлопай.
Сороки білобоки, весі слекотуть.
Рознесемо на всі боки про ялинку слухи. Треба нам скоріше летіти,
Всіх на свято.
свято запросити і дорослих, і малят, і усіх, усіх звірят.
Гомоніться вже, сороки, подивіться, яку красиву ялинку приніс нам Дід Мороз, а прикрасила її сама зима.
Тож привітаємо нашу ялиночку гостю лісову, заспіваємо їй пісеньку.
Беріться за ручку, давайте. За ручку тримайте, взяли. Пішли.
Класно, Тарас? Подобається?
Давайте сюди. До столу йде заміщайся.
Тихо будь, бо зараз вийдеш.
А тепер розкажемо для нашої ялиночки віршики.
Я сута, наша ліночка куста, і дістати до вісечка, і цвіта льоні пуста. Крізь внизу і вгорі на ялинці ліхтарі, кульки та сніжинки, голубі кізинки. Добрий день, ялиночко, золоті наряді. Ми тобі, ялиночко, дуже-дуже раді. На ялиночці горять вогники, я за тобою.
І так хочеться.
Співати голосні пісні.
Молодці малятка, погляньте, на ялиночці вогники загорілися. Їй дуже сподобалося. А давайте пограємо з нею в гру. Подуємо на ялиночку. Вона погасилася. А давайте поплескаємо. Раз. Загорілася. Ще раз подує.
Бачите, ялиночка засвітила свої вогники, бо прийшла до вас на свято.
Що ти дива, де листочки, де трава, не збагну ніяк сама, чи, мабуть, прийшла зима.
Коли дути на
Так, прийшла до нас зима. Дітки, а чуєте? А ось і сама зима до вас іде.
Зима танок вітром дунула в вічок, завела узори нам на вікна. Та ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на вікна. Ой, зима, біла чола, білі пера, білі крона, з Новим роком, вся родина, з Новим роком.
Біжи.
А я зимонька Тут з'явилась не дарма. Хай летить пухнастий сніг. Звеселю сьогодні всіх. Повеселимось, дітки?
А ми про тебе пісеньку знаємо.
І пісеньку знають дітки.
Так, ось послухай.
Дуже розумні.
Рукавички одягла, як пушинки білі. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, як пушинки білі. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, як пушинки білі. Одягнула кожушок, ще й підперезалась, посміхнулась, ха-ха-ха, ще й клубочки взялась, ха-ха-ха, ха-ха-ха, ще й клубочки взялась, ха-ха-ха, ще й клубочки взялась. Сніг тримає у руці і співає дзвінко, хай летять і летять, стеляться сніжинки. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, стеляться сніжинки. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, стеляться сніжинки.
Йдемо на місце. Пішли по колу, взялися за ручки, взялися за ручки, йдемо по колу на місця сідати. Пішли, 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 пішли.
Сюди йдеш, а там буде Настя Волинка. Настя Волинка. Я не своє.
Які гарні ваші дітки, пісеньки знають, мене звеселяють. Певно, ви дуже чекали на зиму, правда?
Так.
Любите новорічне свято? Я трошки коло вас сяду, бо так змучилася. Сонечко мене пригріває і пригріває. Я трошки сяду, можна? Послухаю, що тут відбувається.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, сніг, сніжок, сніг, сніжок, на доріжці стелиться. Всіх я кличу у танок, буде в нас метелиця.
Сніжиночки.
Гойдаємося ножки на ножки. Навколо себе покрутилися, навколо себе. Тепер по дві сніжечки. З'єднали дві сніжечки і кружляємо. Дві сніжечки, дві сніжечки. Так. І покрутилися, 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 покрутилися. Так. Підняли ручки вгору, гойдаємо ручками. Гойдаємо ручки догорі. Побігли по колу, побігли, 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 до луни, до луни. І впав сніжок під ялиночку.
Ой, які красиві сніжиночки. Дуже у вас гарні сніжинки, дуже гарні сніжинки. Так, гарні.
А тепер, мої малята, ще не час відпочивати. Приготуйтеся, будь ласка, бо приходить диво казка.
Ось у затінку ялинки заховалася хатинка. Хто в ній житиме, малята?
То
Здогадалися?
Зараз до кінця, зараз до кінця. Стали ручками.
Теленок, де маля і де димок, як моложу Я боюся, тримочку оселюся. А на дворі є зима, жабка замерзай, замерзай, хаточка шукає.
Заходьте, жабенятка в хатинку, а ось і мишки поспішають.
Побігли на пальчики. Присідаємо. Присідаємо.
Ми маленькі масенята, смачні наші носенята. Відчепися морозенко та щипає помаленьку.
Носик, носик.
Я не носить чіпачіп, бо сама собі піпсик. Відчепися за морозу, що потечу навіть ласою.
Молодці. А ось і півник поспішає.
Заболіла голочка. Холодну воду пили, по морозу походили.
А курочка в кутку дачі, коло півників гірко плаче.
Я.
Казала тобі друже, за твої те може дуже по морозу не гуляй і на твої не сівай.
Взялися за ручки.
Заходьте в хатинку, а ось їжачок, колючий піджачок.
Топай на Топай на.
Я маленький їжачок, в мене сия кулючок. Холодно мені узимку, випусти мене в хатинку.
А ось і котик з тисою заглядають, де погрітися не знають.
Хто казав мяу? Падав сніг на поріг, кіці пес собі поїх, поки смерко, поки пік, а приїх водою стік. Ой, який смачний сніжок, няу-няу-няу, мур-мур-мур.
Ой, котики, ви не їжте сніжок, а то захворієте. Ось послухайте, яку ми пісеньку про вас знаємо. Давай.
А я не хочу пісеньку.
У мене кошенятко біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті всі клубком збиває сніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу ти голубий, котику, мурчику, хто ж тебе не любить?
І пішли лапочками, пішли.
Котик любить м'ясо і домашню ковбасу, і на дуже ласий, я зловлю і принесу.
Ідемо до Пішли, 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 пішли. Ідемо, топаємо ножками, топаємо, топаємо.
Немає нам спокою ані вдень, ані вночі.
Топаємо, топаємо.
Я його торкнусь рукою, а воно мовчить.
І лапочками робимо, як котики.
Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу ти голубий, Мурчику, хто ж тебе не любить?
І йде на місця.
А ти не маєш лисичку вдома?
А ось і зайчики, зайчики наших дуже змерзли вушка, вони теж хочуть до теремка. Віє, свище від морозу наш.
Наш пустіть
Заходьте, зайчики, до теремочка, погрійтесь свої вушка і лапки. Заходьте, сідайте. Сідайте, у нас теремочку тепленько.
Раз, два.
А ось і лисичка поспішає до нашого теремка. Напевно, почула, що в нас зайчики в теремочку живуть. І поспішає. Хоче, напевно, когось з'їсти.
Походи далі ще, походи. Покрути.
Ні, він не літає. Мам, він не літає, на. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без стіл, я в лісу ходив,
Заходь, лисичку, до теремка, погрівся з нами, а ось і песик завітав до нас.
Тато.
Побіг, песик, побіг, побіг.
А я песик.
А я песик волохатий, я прибіг до вас на свято. Буду тут сторожувати, ви піди охороняти.
Песик буде охороняв хатинку, а ще наші ведмедики в лісі чомусь не сплять, певно, їм холодно, вони також просяться до нас в хатинку.
Ножка топає, ножка. Ножка топає.
Топай ножка, ножка топає. Пусти ручки, топай ножкою. Юля, топай ножкою.
Взялися за ручки, хлопці.
Так, тепер на Ігор Ігор вірш.
Твоя я.
Ігор покаже. У ліску сосничку голосно.
У ліску соснячку, у тепленькій хаті, малюки, залюбки улягала спати. Новий рік на поріг, весело стук, а із має там ой замовляє. Я мені мама пала.
Ведмежатка півзими проспали вже.
Солоденькі капочки.
Смоктали солоденькі лапочки, але було їм холодно, вони просяться до теремка. Ну, заходьте, Ходьте, ведмежатка, до теремка.
Заходьте в хати.
Погрітися трошечки. А тут до нас ще хтось поспішає. Хто ж це до нас поспішає?
Люблю я всіх лякати, бом-бом-бом-бом-бом, великих і малих, бом-бом-бом-бом-бом. Люблю всіх вражати, бом-бом-бом-бом-бом. Сміятися із них, нікого не боюся, бо саме сильний я. Лунає скрізь по лісу ця пісенька моя.
Ой, дітки, вовчик, певно, прийшов.
У хатиночці хтось є. У, оце лихо. Що ж робити? Як звіряток захистити?
Це моя хатинка. Знову вовк бешкетував і звіряток налякав. Як це так?
Діти, ми пробачимо вовчика.
Так, вовчику?
Бо Новий рік, він, напевно, добрий вовчик, а не злий.
Завжди жити у мирі. Вовчик просить пробачення.
Обіцяє вовчик, що будемо жити в мирі. Будемо жити в мирі завжди, правда? Так, сідай, вовчику.
То це, зимонько, ти господиня в хаті. А хто ж це господар?
Так. Хто ж господар у мене, як ви думаєте?
Хто господар нашої хатинки?
Взимку кого найбільше ще чекаєте? З подаруночками.
Хто мене?
Дід Мороз, а як же?
Дідуся Мороза чекаємо, правда?
Чекаєте?
От звірятка в хатинці чекають, що прийшов дідусь Мороз. Може, принесе подарунки, зимонько, а ти покличеш нам його?
А як же ж? Зараз, зараз, а ви чимненько будьте.
Зимонька біжить, покличе дідуся Мороза. А давайте ми заспіваємо йому пісеньку.
А ми
Може, він почує і прийде до нас.
гарно співайте.
Давай.